Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти мій герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Дякую за те, що за кожен день, за кожною хвилиною ти ризикуєш життям, борониш Україну.
Мій тато воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш тобою.
Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, український сину.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий і мирний сон. Спасибі, воїни, за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.